Доброго дня. Ну і дуже шорт-огляд довгоочікуваної автівочки. Це Zeekr. Ми привезли його для автосалону, щоб він був в шоурумі, щоб він був для того, щоб можна було зробити тест-драйви, щоб можна було подивитися на якість не тільки по роликах Ютуба, а вже у нас в Києві можна буде приїхати, подивитися, покататися, замовити. Є 5-6 варіантів кольору середини, 5-6 варіантів кольору зовнішнього кузова. Є варіанти з пневмою, як оця автівка, до речі. Є варіанти з повним приводом, з моноприводом, з запасом хода. Ця автівка 750 км. Ось, до речі, контакти, кому цікаво. Телефонуйте, записуйтесь на тест-драйв на цю автівку. В наявності 30-40 авто різних виробників. Це авто є. Сьогодні у нас 9 травня. Кажу, щоб знали, коли це авто записано було на огляді. Автівочка з Ямахою на сірій напі, алькантарі. Оце все можна буде зрозумілою мовою зробити. Прошивочку, якщо буде вам треба. Так що гарного дня, бережіть себе. Чекаємо вас на тест-драйв.